Э, Так, ребятухи, всем привет. Э, Дальше тестируем наш новий розділювач без запаху. Без запаху. Е, Яким я почав працювати, в чому його плюси, в чому його бачу мінуси. Ну, мінус уже я устранив. То есть як, е, скажу так, мінусів у ньому і нема. Є просто те, що, ну, не вмів користуватися ним та й усе. Просто треба було трішки-трішки з ним попрацювати. Е, на сьогоднішній день я бачу, бачу, що я можу з ним працювати. Різниці в ньому від Пур триста е, переваг більше, на мою думку. Е, Там бачив, канали випускали, один там теж виливав, йому не понравилось. Ну то що може він його не е, допрацьовував, точніше не схотів з ним далі працювати. Після першої, другої, третьої заливки він його забросив, бо подумав, що, ну, воно того не стоїть. Ну, на мою думку, ну як не стоїть? Дивіться, він не вонючий. Я не хочу нюхати ті е, бензини, бензоли, растворителі е, і тому подібне. То що все як не як, а здоров'я прежде всего. Сейчас буду открывать форму, постараюсь коротенький відзняти, сейчас остановлю, а тоді включуся. Е, так, знов далі, дивіться, відкрив одну сторону, зараз іншу буду відкривати сторону. Е, що я вам хочу сказати? Е, Відкривається набагато е, проще. Е, Він більшість такий, знаєте, як вам сказати, більшість е, жирніший, чим е, Пур триста. Тобто він такий м'якший в роботі. І що я замітив? Що я замітив, не знаю. Зараз підрізати трошки огурчик треба. Ножик, ножик. Що я замітив? Що щось після нього, після цього розділювача, корпус довше гарячий остається. Тобто, як я, наприклад, п'ятнадцять хвилин я достаю, е, то із Пур триста він більшість швидше він, ну як е, е, происходить, не кристалізація, е, а як полімеризація, не, не знаю, як правильно називається, не буду казати, вибачайте, самого його компонента. То він набагато тепліший стає. Тобто він медленніше, скажімо так, Чи якось кристалізується, чи, ну, блін, не готов вам сказати якось, ну я просто це замітив. М, Може, хто не замічав, ну один великий плюс, він не вонючий. Все-таки він на водній основі, він розбирається, все чітко, нічого не пристає, е, все порядок. Е, Так, далі. Да, включай чайник. Е, Так, далі, дивіться, бачите, е, він такий якоби матовий. Матовий. Ну, ребятухи, е, каже е, е, представник, який продає цей компонент мені, е, точніше не компонент, а роздільник. Він каже, що після нього нуж- можна красити. Я в себе на каналі показував, я покрасив. Да, дійсно, він краситься. Вроде би як достав, він вроде би жирнуватий. Проходить сутки, воно випаровується, оця водичка чи е, силікончик оцей, і все, він обичний, е, руки не жирні після нього, нічого. Е, Просто він такий е, матовий. Ну він все робота. Він, головне, без запаху, е, без е, таких шкідливих речовин, наприклад. Да, в ньому є хімія, я не спорю, хімія є в усьому. Ну, я набагато менше буду вдихати е, тієї хімії, яку я вдихав від е, Пур триста або е, від того, як колотив собі там. Ну, я ні разу не колотив, як хлопці колотять е, бензин, там, растворителі. Е, ні, це вже буде е, друге. Е, Я не враг своєму здоров'ю, я розумію, що я і від цього компоненту вдихаю багато парів. Ну, на якийсь процент буде менше. Тобто, якось так, кому потрібно, можете писати, звертатися, е, дзвонити, е, на, приходьте до мене на канал TikTok, е, там я показую більшість. е. Так що якось так, ребятухи. Е, Роздільник працює, е, все отлично, е, все він працює. Можу розказати, як він працює, щоб не наробити шкоди. З ним трошки треба бути акуратніший, ніж з Пур триста. Ну, після нього, я вам скажу, снятій у півтора, а то й два рази більше з оцим роздільником чи з Пур триста. Так що якось так, ставимо лайки, колокольчики, слідкуємо. З вами вулики BeeAmina, і все буде Україна.